Всім привіт, мої хороші! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептиком піци. Готується вона дуже швидко на сковорідці. Всі інгредієнти ви бачите перед собою, можете ставити на паузу та переписувати їх собі. Розпочинаємо з тіста. Нам потрібно 2 столові ложки сметани. Потім вбиваємо сюди одне куряче яйце, дрібку солі і все це гарненько перемішуємо між собою. Тепер поступово сюди додаємо 4 столові ложки борошна. По одній додаємо, перемішуємо, знову додаємо іншу. Ще сюди додаємо 1 чайну ложку розпушувача і все це гарненько перемішуємо. Тісто у вас має вийти приблизно такої консистенції. На розігріту пательню додаємо олійку, смажимо ми нашу піцу на мінімальному вогні, вливаємо сюди наше тісто і все це розмазуємо по нашому діаметру. Накриваємо кришкою і залишаємо на пару хвилиночок, щоб наше тісто трішки піднялося і з'явилися ось такі бульбашки. Змащуємо наше тісто аджикою, якщо ви не любите аджику, можете взяти кетчуп. До речі, не забувайте на мене підписуватись і ставити лайк, мені буде дуже приємно. Начинка може у вас бути будь-яка, ковбаски, любі інгредієнти, які ви забажаєте. У нас це куряче філе, ми перед цим його підсмажили. Тепер поверх курячого філе ми викладаємо огірочки і грибочки. В кінці посипаємо сиром, ми взяли два різних види, один твердий і в кінці ще моцарелу. Посипаємо все це орегано. Накриваємо кришкою і залишаємо на декілька хвилин, щоб наше тісто підрумянилося, а сир розплавився. І все готово. Готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, адже це допомагає продвигати моє відео, а я з вами не прощаюсь, а кажу до зустрічі в нових відео. До речі, не забувайте ще підписуватись на мій Instagram та Телеграм.